Переходимо до...
Анатолій, отпустіть там якийсь діткам, воно люди прийшли.
Двоє діток.
Вони двоє маленькими дітками, отпустіть, що ж вони.
Величенко.
Руслан.
Якщо можна, давайте.
Отпустіть їх, що ж вони діти.
Добре. Земельне, да, я так поняв питання? А ну як воно звучить? То по земельних питаннях, як питання?
Ну, я конкретне питання, ну що люди?
Земельну ділянку під забудову, да, чи що?
Кажіть, бо ми ж не знаємо.
Кажіть, яке у вас питання? Кажіть, заходьте.
По земельне питання, там заява є, і виїжджали, тепер треба рішення.
Та рішення ж таке
Конкретно що?
Ми земельна виїзд, це за те, що 3 дні назад.
Так розкажіть.
Всім доброго вечора, присутні. Доброго вечора. Значить, була заява написана в людини на земельну ділянку, яка знаходиться біля дому. Ми не знали, що там є земельна ділянка, і поїхали. Значить, ну, земельна комісія рекомендує цю земельну ділянку. Габарець, як ОСГ, значить, людина купила у лікарні апарат на 20 тисяч. Розкажіть, що зроблено.
Значить, лікарні конче був потрібний апарат, біохімічний аналізатор. У нас був дуже старенький мефан, який ми кожен рік ремонтували, 1000 гривень обходився нам ремонт. І він такі показники показував, що попало показував, чесно. От. І ніхто нам його не купить, скільки вже писали заяви, багато коли були все. А тут людина купила цей апарат, він стоїть по накладній 19 тисяч 800, привезли, Леонід Іванович бачив, якраз прийому привезли, гарний, працює, вже пробували. Значить, робить він гемоглобін, робить цукор і при наліччі реактивів робить всю біохімію. Апарат чудовий.
Це безкоштовно буде, так?
Безкоштовно, в той день людина привезла, він
В п'ятницю
Я маю на увазі людей.
Безкоштовно.
Можна сказати слово? А чому ви не надаєте цьому габоровцю, який не є жителем села Требухова, ту ділянку, на яку він подавав заяву в прошлий раз, в прошлу сесію? Скажіть, будь ласка, ота земля по ринковим цінам сьогодні стоїть не 20 тисяч гривень, а 1000 доларів за сотку. Це 90 тисяч гривень. Подождіть, ось вам гроші на все. І на асфальт 90 тисяч гривень, розумієте? Шановний, ви мені скажіть, чому ви... Давайте йому, він 20 тисяч теж ті самі дасть. Він дасть і 40 тисяч гривень за цю ділянку. Ну так чи ні? Найдете Габоровцю цьому, де він хотів, в прошлий раз.
Я думаю, теж це підход
Отак.
А що,
Чому ви йому не надаємо
Ніхто навіть не предлагає, нічого не каже.
Значить, если коснуться там правильно, если разобраться вглубь, я як голова земельної комісії, то я буду розказувати далі. Если копнуться, надо не обходить членов депутатов и членов земельной комиссии, не решать там, де не надо. Если на то пошло. Если людина купила апарат, то було понятно. Ви не звертались, ви не заходили на земельну комісію. Я даю як голова відповідь. Ви написали заяву, ми приїхали, розглянули після того, а ця людина давно вже звернулася. Все. Тобто це моє.
Надайте йому рівноцінну ділянку 20 тисячам гривень. От і все.
На земельну комісію хай прийде, і ми йому надамо.
Хто?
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 Він не був, Не був у нас.
Він ні разу не був. Пане комісії, проти
Підожди, так Оця земельна ділянка по вулиці Броварській, вона не стоїть 20 тисяч гривень, вона стоїть 120 тисяч гривень, не 150 стоїть.
Для того комісія, щоб ми до нас сюди зверталися.
Як ти розбираєшся?
А як ти думав? Розбираюся, не тільки ти розбираєшся. Ну.
Якщо ти вважаєш, що
Але людина вже купила, апарат працює, люди звертаються.
Та людина писала на земельну ділянку в прошлый раз отам, як в началі села на Шуляков.
Ні.
А тепер поміняв земельну ділянку, тому що зайшли гроші. Так от на ті гроші Я маю на увазі, що ви правильно, я кажу, що дайте йому равноцінну ділянку цим грошам.
Не зайшли гроші, зайшли. Значить,
Ні, а де була земельна ділянка, та, що ми розглядали на минулій сесії? Де вона є
20, значить 20, або хай доплаче 80.
Ви тоді відказали цій людині. Значить, сказали, так, ви розглядали, це знято на камеру, все було знято.
Що розглядали?
Нічого, твої слова, ви відказали.
Ви відказали. Людина приїхала знову на земельну комісію, три рази заходила. Розглядали заяву, виїжджали. В той день, коли був здійснений виїзд, я доповідаю, я нічого проти цієї людини не маю проти.
Прошлий раз йому ділянка хотіли надати їй по вулиці Мира, так чи ні?
Ну ти сказав не надати.
Ну так там надавайте йому по вулиці Мира, підождіть.
Ні, почекайте, сказали, щоб він приїхав на сесію.
А там ділянка, ми можемо продати і зробити що-небудь у селі. Поставимо її.
Саша, дай я два слова.
Підожди, я ще не сказав. Поставимо її на аукціон, через аукціон продамо дорожче.
Адамовна, не надо казати давай.
Ні, дайте я слово скажу.
Не надо говорити давай.
Ні, хто що давай? Я кажу, слово скажу. Я розкажу ситуацію. Апарат куплений, ця людина заробила, питань немає. Шуляк мав ділянку для обробітку, Горинова ділянка насідає. Йому нема з картоплі. Живе людина в домику, я маю теж треба про цю людину подумати. Але так як Юрій Юрійович зробив справу, я питань не маю.
Найдемо йому
А Юрій Юрійович зробив апарат, теж можна зробити. Але просто
А ти хотів би теж, наприклад, ось моя квартира і...
Не хотів, і не хотів.
Ну так теж людям треба так.
Я понимаю прекрасно, я прекрасно понимаю.
Це дуже погано. Він заява його лежить же ж.
Це ж теж
Чого не звернулась людина на земельну комісію? Я задаю питання, чого не прийшла? Ми йому давно говорили, йому пропозицію несли. Чого він звертається до вас? Чого громада розглядає, ви надаєте?
Анатолій, стоїть стоїть Шуляк.
Чого ви внушаєте людям за ці ділянки?
Я тебе говорю, Шуляк стоїть біля тебе.
Ото його ділянка.
І він розкаже- Я не понял, ти щось до мене щось маєш, Шуляк приходить на земельну комісію.
Яке ви маєте право надавати самовольну ділянку? Маємо.
І все.
Маємо.
І ще ж земельна ділянка не надана, Михайло.
І він же
Не надо, вони просто є, що вже обнадьожуєте людей, кому надати.
Ніхто не обнадіює, але говорю,
Так за що тоді депутати, зачем тоді земельна комісія? Розпустіть її, рішайте самі ці питання. Я не розумію. Да, Микола Іванович, треба розпустити. Ми самі йдемо, ви не переживайте.
Толік,
Анатолій Михайлович, я взагалі не розумію.
Людина приїхала.
Почекайте, Анатолій Михайлович. Ця людина до нас зверталася неодноразово. Ну, мається на увазі, розглядали заяву. Персонально він не приходив. Це що за апаратом, так? Він не приходив. Коли минулу Ну, вибачте.
Був він у нас, то вас не було. Три рази на земельній комісії.
Ну, на комісію ж на земельну ви ж тільки ходите.
Я.
На сесії він не ходить.
Павловна, ти давай.
Почекайте.
Він раніше приходив сюди. Да.
Почекайте, він приходив до вас на земельну
Я вам ще раз кажу, та земельна ділянка 100
На сесію,
Почекайте.
На сесію приходив.
Та не було
Ще перший день, так, звісно, ви лучше знаєте.
Підождіть, на минулій сесії не було Тетяни Олександрівни, не було його. Коли розглядали заяву, сказали, є Тетяна Олександрівна, ні, нема. От її немає, нема його, давайте ми це відкладемо до вияснення, як ми могли надати йому ту земельну ділянку, коли не було апарату купленого. Телефонує Оксана Володимирівна, каже, вже апарат є, так, Оксана Володимирівна? Да, закупили. Тільки я не розумію, він же ж претендував не на ту ділянку.
Ну да, на вулиці Мира, да.
Він же ж біля на Миру, так це ж абсолютно нерівнозначні ділянки. Шановні, говорилося про 20 соток болота, тепер ми біля лікарні буде віддавати.
А там усі 15.
Це ж теж ненормально. Це неправильно.
15 сотих, землевпорядник сказала, що 15 сотих нема. Як зразу було? Він
Ну, говорилося завжди про людину, яка куплятиме апарат, що їй дається 20 соток болота, а він купляє нам апарат.
А чого 20 сотих болота?
А тепер чого вже зовсім інша ділянка розглядається? Я не знаю.
Тому що він приїхав до голови і сказав, що я хотів би будуватися, я лікар, і я хотів би допомогти вашому селу. Так було сказано, Володимир Анатолійович. Да.
Ще не-
Ми звернулися на земельну комісію з заявою, що людина хотіла будуватися. Хорошо, землевпорядник покатала нас по селу і сказала, що така ділянка є, вибирайте. Або така, або така. Все. Ми зупинилися на тому болоті. Коли вся земельна комісія виїхала, то дійсно там не то, що там саме натуральне болото, кожен поїде туди і побачить. Людина не в спромозі там будуватися. Потім приїхав на слідуючу земельну комісію він.
Три рази був на комісії.
На інвестиційну комісію його не запрошували, хоча телефон він мобільний свій залишав.
А при чому тут? Його заяву сказали, розглянули.
Да, ні, ну подожди, мене поставили перед фактом.
Він обіцяв.
Тоді на інвестиційній комісії кажуть, на вулиці Мира, ділянка, 20 тисяч гривень. Я кажу, хорошо, хай купляє, хай отримує. А тут міняється ділянка, короче, чуєш?
Та коротше, коли в грудні
Ну, ребята, ви що? Давайте зараз стадіон роздерибанимо так само.
Дорогі, я вам хочу сказати так. Не треба, ви одне говорите, друге. Заяву так же само я подавав не один раз. І приходив на сесію теж не раз, Анатолій, так що ви теж не пам'ятаєте.
На яку сесію приходив?
І приходив не раз. І в тому році ще приходив. Ви сказали, що дасте ще в тому році.
Да, найде вам ділянку. Ви ж не звернулись більше на земельну, не раз.
Ну і заяву я раніше приносив заяву, заяви лежать.
Де заяви?
Все лежать.
Де ваші були заяви, що ми розглядали? Я задаю вам питання землевпорядник. Розглядали його заяву? У нас ведеться книжка на кожну земельну.
Я його бачила у вас на комісії. Заходили ви туди в кабінет?
Да, в тому то
Я його бачила в цій формі у вас на комісії. Я його бачила на вашій комісії.
На якій комісії?
Він заходив в кабінет. Було таке, що ви приходили? У нас була спільна комісія.
І не раз. Було багато людей. Може, тоді не знімали. Так що не треба розказувати. Я, по-перше, в мене немає ні землі, ні куска. Було 1,5 сотки, і ту забрав Горюнов. Я просто кажу так, як воно є. Я не перший чоловік і не останній в цьому селі. Так що я думаю, мене всі знають.
Ніхто проти вас питань немає.
Так я просто
До вас немає.
Подожди, Я не розумію, якщо Горюнов забрав.
одне.
Ми ще ту землю не роздавали.
Ми не роздавали, то там тільки майно на тій землі.
Так, ми ще не роздавали, так що
Він уже.
Згідно державного кадастру, там уже воно на Горюнові, да.
Горюнова давним-давно.
Уже давно, а ви не в курсі. Отак от.
Як воно пройшло і куди воно пішло?
Згідно рішення суду, Станіслав Михайлович, зразу тобі скажу.
Суда, побачимо суд.
Рішення суду.
Костянтинівна, в якому році?
Я не пам'ятаю. І державні акти виготовлені теж згідно рішення суду, на підставі рішення.
Хорошо, якщо ви не надаєте, що ви не Києві, що ви взагалі
Таня, говорилося ж не про цю ділянку.
Земля, земля під майном, а що земля, сільська рада дає землю. На якому основанні землю віддали?
Таня, не про цю ж говорилось ділянку.
Чого тоді за панусочкою весь Київ стоїть?
Ми проти цього людини не маємо.
Я за пользочку нікому не надавав.
Там ніхто не надавав, там вся земельна не надавала.
Ну подождіть, питання йшло за ділянку по вулиці Мира.
Але це не ще немає ні одної ділянки за панусочкою свободної. Давайте піднімемо всі документи і побачимо.
Давайте піднімемо, я ж не проти.
Давай, давай. Так піднімайте ті, скільки ви повикреслювали місних людей, які стояли з 92-го года.
Ми
Я прийшов, а там вона мені раз чорточку привела, йому нельзя. Було таке Я терпів вас довго.
Станіслав, Станіслав. Але хочу сказати, на Шуляком у вас Діло не перепалки, Станіслав.
Я до тебе ходив скільки 5 год ходив до тебе.
На Шуляком у вас дві ділянки. Питань немає.
Де? Ти мені переформила її.
Так, ну ти ж переформляв.
Де покажи, скажи мені, скільки в мене на Шуляку. А вона мені бахи розказує.
Да, давайте тут.
За 20 тисяч я можу купити, бляха, той кусок землі.
Апарат.
А чого я должен мовчати перед вами?
Я цього представителя голосував за нього, а він чого він мовчить?
У нас у селі нема бюджету, фактично дефіцит бюджету. Десь треба
Я ще скажу, Таня,
За 20 тисяч я то я можу гривні купити 15 соток землі.
бо це неправильно. Говорилося зовсім про іншу ділянку. Якщо ви розказуєте, що людина хоче
Так а чого ви не виставили на аукціон, і не дали?
По 10 соток у нас люди взяли, які поставили, проплатили вікна на 100 тисяч гривень у школу. Чотири чоловіки взяли такого болота, що вони зараз ходять і дивляться, думають, куди ми влізли. Я зараз посажу машину і повезу, покажу, де люди проплатили на 100 тисяч хоч і вони теж брали будувати.
А чого ви не надаєте
10 соток
Вибачте, хай він отримає ту ділянку, на яку він претендував, про яку говорилося.
Ви тільки мене пошури.
По-перше, зараз одна людина прийшла з домиків по цьому питанню. Ви знаєте, наскільки там було скандально і так далі. Завтра знову прийде весь домик. Я вважаю, що неправильно давати там чужій людині ділянку під забудову. Там, де він претендував спочатку, де це розглядалося, так воно і повинно бути.
Значить, до розгляду, мабуть.
Та не до розгляду, а де, на яку він претендував спочатку?
Ну, апаратура стоїть же ж, треба все одно ж давати людині ділянку.
Що не на вже.
І ще він обіцяє допомогу. Ви що, таку людину ви хочете викинути?
Так яку людину?
До вивчення ще це питання, бо...
Ні, почекайте, людина купила вже, на яку він претендував спочатку. Таня, ти ж дивилася де, що біля тебе там. Ти ж дивилася ділянку.
Він претендував, він ні на яку не претендував. Те, що нам дали, що нам Ні, нам сказали, оце все, що є.
Ну, ти говорила, десь біля тебе ця ділянка.
Оце все, що є. Отак нам сказали.
Дорогенька, дорогенька, а я не місний, мене не треба цього питання.
Ні, я проти вас нічого немає. Я перший раз, я взагалі не знала, що ви там хочете цю ділянку. Мені ніхто не сказав. Мені...
Так от, ви тепер чуєте, що я хочу?
Да.
І кому треба давати, якщо на ваш розгляд? Місній людині, чи хтось, якого ви думаєте, що вам купили? Ви думаєте, що я вам не куплю? Ви мене хто-то питав?
Повірте, я знаю, що у вас малі діти, я не маю нічого проти вас проти. Я теж знаю, що вам потрібно будуватися. Абсолютно проти вас. Я вас другий раз в житті бачу. Я вас побачила, коли ми виїжджали з вами на виїзд, чесно вам кажу. Я навіть не знала, що ви хочете там бути. І у вас документи вже всі зроблені там. Вам вже зробили Вам зробили там документи?
Можна людина якусь ділянку?
Вам вже акт видав майже готовий, правда ж? Вам є вже документи на ту ділянку. А по сесії воно ще не пройшло.
Як це так може? От скажи, як так може? Голова, голова,
Так, ви розглядали цю ділянку, ви виїжджали на виїзд до цієї людини.
Да.
Ця людина претендує, от на сесію подає цю ділянку. А він не виїжджав на цю, не, земельна комісія не виїжджала на цю ділянку ні разу.
Да, не раз не були на цій ділянці.
А документи вже зроблені.
Не знаю, чи зроблені, чи ні, в мене немає такої інформації.
Ну що бардак.
Але земельна не виїжджала, перший раз виїхала на цю земельну ділянку.
У мене теж люди є на базі.
Але треба серйозно до цього відноситися, тому що він правильно говорить, що
Приходила до нас Таня теж на комісію, казала, що 20 соток там є десь біля неї. Що позиції там болото. Ну, Таня, ти ж так говорила.
Я говорила, тому що я приходила до Тетяни Адамівни, в нас володіє земельними ділянками тільки Тетяна Адамівна.
Говорилося так, а тепер
Я казала, що ця людина
Володіє земельними ділянками, Таня, вся земельна комісія.
Значить, Надія Павлівна, ви должна дивитися за
Але коли ми виїжджали на цю площу, ми дивилися.
Більше нічого не
Комісія між собою не можете общого язика знайти. Кого розпустити?
До вивчення.
І кого набрати? Я пойду в земельну комісію. Ви між собою, земельна комісія, цирк устроїли. Людям насміх.
Що
Ви між собою, п'ять чоловік, не можете общого язика знайти.
Так ти чому обвиняєш? Тому що ми не бачили людини заяви.
Стыдно срам! Люди дивляться.
Так об'ясни, Льоша, чому Що ми не бачили людини на земельному?
Ні, вони ж рекомендують.
Я не земельна комісія, якщо б я сказав, що я не бачив, це ще може була правда.
Я навіть не бачила.
А якщо ви земельна комісія кажете, я не бачив.
Льоша, якщо тобі показали
Дайте тепер я розкажу.
Як це так?
Он стоїть Малінченко, якого троє дітей. Так? А там вона шукала йому. Чогось не знайшла. Ну чого не знайшла? Ми Славі сказав, там возле башні є. Де ж воно, ти башні? Ми знаємо, що є.
Давайте, я даю пропозицію.
На троє дітей батьків немає, на двоє є.
Він же то раніше прийшов.
Льоня, я до вивчення залишаю. Зараз будете гризтися, нічого результату ніякого не буде.
Так давайте. Я кажу те, що було. Троє дітей у Величенко, на вашій Чапаєва вулиці живе.
Льоня, до вивчення, ти розумієш це питання?
Так не було. А тут уже дивись, Твій сусід, а ну подивися.
Чи ти покричать хочеш?
Так що робити мені?
Ну так що, а йому не треба?
Йому не треба трьома дітьми.
Та всім так вивчить питання, які не Да.
Чому ми не вивчили земельні
Так що тут Величенко вообще до Гавровця, я так пойму.
Тому що йому не треба.
Тому що була земельна ділянка.
А ми запитати, чи ви нашому дільничому і не надали, бачив чи ні? Чи ви приймали геодезію там в болоті?
Які будуть ще пропозиції?
Дозвольте, дозвольте. Шановні депутати, в мене таке от питання по суті, так? От по цьому питанню. 2 мільйона гривень було виділено із бюджету на інвентаризацію землі. Інвентаризація землі зроблена. Чому нам, депутатам, не показують карти, не показують, секундочку, я не бачив, не показують, де є свободна земля, де їх немає, тієї землі.
І коли вона була,
Чому ми ці карти не бачимо? Чому їх карти ці лежать під замком, і хтось там комусь дає, і ніхто нічого не знає?
А там, ви по замком кладеш де ці. Та
Прийдіть до мене в кабінет, вони не закриті, вони лежать возле ксерокса. Подождіть, вони лежать возле ксерокса, потому що якщо я сейчас оформляю документи, людині даю на проєкт відводу земельну ділянку, та хоч і на технічну документацію, я повинна дати з карти інвентаризації викопіювання. Якщо я її не дам, значить, людина не оформить приватизацію. Як я ховаю? Пошли, я зараз тобі покажу, де вони лежать.
Так тоді Давайте тоді, може.
Що я буду під замок ховати?
Ні.
У мене в сейфі замок є.
На сесію приносите карти і показуєте пальцем.
А что я должна на сессию приносить?
А хто?
Пошли!
Давай я приносити.
Я буду кожного депутата вести до себе в кабінет і буду водити і показувати.
Давай я приносити.
Земельна.
А що вона сидить, друг друга не розуміє?
Интересно, приходь, я тобі покажу. Де що і як. А если я дивлюся, то я дивлюся в кадастрову карту, если конфігурація чи щось не так, я дивлюся у публічну інформацію.
Тим більше вони не
Ну не ховаю від людей.
О, чи треба вони? А хто попитав, чи можна в ті карти подивитися, чи ні?
Ніхто не приходив і не просив, щоб показати.
Да, я
Підождіть. Ось Токовенко тут. Десь була Софія. Вона просила письмовий запит, я їй диктував, вона писала. Їй прийшла відповідь, дивіться в кадастрову карту. Де?
України даже.
Да, України. Де цей, як його, блін, цей наш юрист, де вона? Прийшла відповідь, ідіть в інтернет, дивіться. Вона письмово зверталася.
Список отакий цих ось претендентів на земельні ділянки є, а Нічого не там, нам така відповідь, ви нам дали, мені відповідь дали.
Так що не треба брехати.
В общем,
І ви підписали цю відповідь.
Я кажу, прийдете.
Ми одержали, де ви одержали. Та може построїти.
Давайте по цьому питанню рішення.
Давайте, давайте.
Так що він прав, ви ховаєте карти ці.
Давайте питання якесь рішення приймати.
Да.
Предложення. Хто
Подожди, іменно по тому землі, що. А мені кажеться, вирішити його треба, а тоді прийняти рішення.
Ага.
От по будівельниках, оця людина не відказала від участка, вона там паше 15 років. 15, а її вже забрали. Вона написала заяву на отказ.
Є заява є.
На отказ.
Є заява 6 сотих переставлена на другу ділянку. А тут будова роздавалася. І заяви земельні розглядали. На кожній заяві всі лежать. Наташа,
Буде тобі. Ви спахали, обов'язково.
От давайте нам-
Наташа, ти до мене, є земельна і повністю площа є. Ми з тобою їздили, дивилися.
Діти до вас їжджу, заїжджайте. Наташ, тобі все буде. До вас ходили? Приходили ми? Приходили.
Що взагалі?
Із шести
Так, от, 6 соток, 25 год пропахали, не одного года не прогулялася.
Дивіться, я вам
Не писали заяву, я питав, не писали, значить ідіть і пашіть, ваша земля.
Льоня, сідай, дай я закончу Шуля, бо далі буде продовжувати до кінця, до 12 вечора.
Земля. Так, Льоня, да, дивись, у нас ще дуже багато питань. Я кажу, одного Шуляка розглянемо і будемо далі по всі. Ми зараз вже зробили так. Так, ставлю по цьому участку чи по земельній ділянці, що де Шуляку, кому там Габровцю. Я кажу, я, наприклад, моя пропозиція, я кажу, залишіть його до вивчення. Є ще якісь пропозиції?
Надати
Я пропоную такі ділянки, які знаходяться вздовж вулиці Броварська, Горівка, щоб їх ставити для чужих на аукціон.
Ви так голові допомагаєте. Прийшов чоловік, поміг, і то забери.
Для своїх
Саша, їх немає. Саша,
Який аукціон, блін? Нельзя це аукціон. Грамотей, блін.
Ну, 50 метрів от, за Прометеєм ділянка ж знайшли, є.
Так говорю, та ділянка йде з каналізації, якщо вона по СС, вона не буде. Тут Люба Болтова паше, там же немає таких ділянок.
До мене підходили, Оля, Оля, скажи, хлопці побудувалися із Романової роботи там.
Село на село село. Ну, так вони купили, І просять гаражі.
Купили участок, да, підходять, кажуть, Олександр Петрович, 1500 доларів за сотку.
Ну, вони купили
Організуйте. Ну, не підождіть, вони хочуть купити ще під гаражі у вас, да.
А, Гаражі вони.
Я кажу, нема питань.
За гаражі
І до сих пор, да, і до сих пор це питання ніяк не вирішиться, а нам гроші треба.
Дороги їм там.
Да.
Вам треба, Олександр
Ні, я
Дороги, яка
А де ж гроші діваються?
12 метрів там нарізана дорога.
Тисячі де гроші діваються?
А по кадастру там дорога є. Гараж то якраз
У мене пропозиція. За цю земельну ділянку, яка біля будинку, взагалі мову зараз не вести. Дійсно, якщо вивчити, яка то земельна ділянка і так далі, скільки там соток, самі прекрасно розумієте. А Грабовцю надати те, на що вони претендували.
Я, наприклад, сказав до вивчення. Якщо є пропозиції ще якісь, давайте проголосуємо за ту пропозицію і на цьому закінчимо.
Коли воно спорне, треба спокійно вирішити, щоб воно
Звісно, я кажу, на комісіях розглянуть його, на земельній, на інвестиційній комісії.
Так ми розглядали, але ж ділянка, вибачте мене. Це однозначно, що ви на нас
У земельній комісії
Пане я згоден, що зараз як ми все одно не вирішимо це питання.
А що мені оце робити? Да? Стоїть апарат.
Зато
Стоїть апарат.
Апарат отдать, що робити?
Ну, Таня знає, на що претендувала? От вона хай забере ту ділянку.
Ну, Тані ж ніхто не предложив, як
Мені те, що тикнули, мені те, що дали.
Людина помагає, помагає.
Льоня!
Це нужен апарат, а ви починаєте.
Ну не на цьому не претендували.
Ви
Равноцінно Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання залишити до вивчення, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
До вивчення.
На який період?
дев'ять, 10,
На 5 років?
Раз уже вивчали, другий раз.
14. Хто проти?
Ну, ти розумієш, він допомагає.
Та що він допомагає?
Хто утримався?
Там можна купити, знаєш, скільки апаратів
Раз, два,
Так що ж не ніс, ти мені скажи?
Два проти.
Хто нам предлагав? Лагодить села не робить.
Ви знаєте, що мені ніхто не допомагав, а ви хоч знаєте, що ми робили? І лікарню робили, заземлення давали, що вони зараз працюють. Ви не думайте, що я і садик, і таке ж саме. Ви не думайте, що я нічого не робив у селі. І не роблю. Воно робить усе, і за цього воно працює, що я щось допомагаю. Я роблю безкоштовно. Я роблю це безкоштовно, щоб ви всі чули, що не за гроші, а безкоштовно.
А так що ж Зовсім про одно, а міняється зовсім на
Яке це за стоїть гроші великі?
Руслан должен в першу чергу.
Вже проголосували. Рішення І ще
Неважно, хоч 50 тисяч за ту ділянку дадуть.
Так.
Хоч 100 тисяч.
Так теж не робиться. Говорилось про одно, а тут тільки що
Так ви робіть оголошення, людина купить.
Все, вже проголосували. Поїхали далі.